Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Дуже рада вас тут бачити і дуже вдячна за те, що ви знайшли декілька хвилин, щоб подивитися це відео і подарувати мені трохи свого часу. Тому не буду довго затягувати з початком. Сьогодні я буду вам розказувати про свої книжкові плани на цю осінь. Точніше, на 2 місяці осінніх, які залишились. Я не знаю, як ви, а я в шоці, що вересень пролетів так швидко і що вже жовтень. Але я дуже тішуся, тому що я люблю осінь, і зараз якраз ідеальна осіння погода, щоб не вилазити з дому, сидіти під ковдрою і читати, або десь затишно сісти в кав'ярні з кавою або чаєм і почитати. Коротше, <laughs> в будь-якому місці дуже затишно, приємно і з користю, з книжечкою провести час. Тому сьогодні буду вам розказувати про оцю книжкову піраміду. <laughs> Мені дуже важко їх тримати насправді, тому що тут багато великих таких об'ємних книжок. От про таких малишок поговоримо сьогодні. І почнемо з того, що я читаю прямо зараз. Я буду ще розказувати про це в наступному влозі, який десь за тиждень вийде, напевно. Або він уже вийшов. Я не знаю, що я змонтую першим, це відео чи влог. В будь-якому випадку я і там, і тут розкажу вам про Цирцею. Нарешті у мене дійшли руки, щоб взяти її з полички і почати читати. Я не перестаю дивуватися неймовірній красі цієї обкладинки. Подивіться. Я прочитала вже 94 сторінки і не можу сказати, що мені легко їх читати. Тут доволі специфічна лексика, яку в оригіналі читати складнувато, але дуже цікаво. Я обожнюю все, що стосується давньої Греції, грецьких богів. Це тема, яка мене ще з підліткового віку заворожує. Дуже мені завжди подобалось читати грецькі міфи. І, власне, в цій книзі розказується історія однієї з грецьких богинь і за сумісництвом чаклунки Цирцеї. Вона народилася від бога сонця Хеліоса, і вона зростала в дуже токсичному середовищі. Її постійно булили її брат з сестрою, і навіть власна мати її не дуже любили в її родині, і взагалі всі, хто був навколо неї, і вона через це переживала і страждала, у неї було нещасливе кохання. Потім її навіть відправляють у вигнання, і саме там вона починає досліджувати і зміцнювати свої чаклунські сили. Що буде далі, я поки що не знаю, але я знаю, що в цій історії має ще фігурувати Одіссей. Мені, направду, дуже цікаво читати, мені цікаво дізнатися, що буде далі. Я співпереживаю і симпатизую головній героїні, і я вже казала у влозі, що це, якщо так подумати, доволі банальна історія на початку, тому що от є дівчина, яку не люблять в родині, яку булять, яка така нещасна, страждає, потім вона ще має нещасливе кохання, і от така вона аутсайдерка, і потім впродовж цієї книги вона має ставати сильнішою, розуміти взагалі, що вона класна <laughs> і прикольна, і може багато чого в цьому житті досягати, і її життя дуже стрімко змінюється. Але той факт, що все це відбувається в такому сетінгу давньої Греції, богів, якихось німф, наяд і так далі, Це прям додає такого шарму і неймовірної атмосфери. Мені подобається, хочу вже читати далі, хоча це не завжди просто. Наступна книжка, про яку я розкажу, вона тут якраз під рукою у мене лежала, я їх буду по порядку брати. Це я не розташовувала їх якось за пріоритетністю, або що я буду читати спочатку, а що потім. Я сама ще цього не знаю. Але це «Незриме життя Аді Лярю». Я дуже сподіваюся, що я правильно ставлю наголос. Як я прочитала в анотації, дія відбувається у Франції, тому логічно, що Лярю на останній склад наголос, але поправте мене, якщо я кажу неправильно. Тут теж так гарно виблискує обкладинка, дуже вона мені подобається. Я вже згадувала цю книгу у відео про книжки, які я не купила на Арсеналі. Вона була занадто дорога, і я не мала її в пріоритеті. Я не планувала її читати дуже скоро, але запам'ятала собі на осінь і купила у дівчинки з Твіттера трохи дешевше. Не знаю, чи так добре робити, тому що, по ідеї, я не підтримала видавництво своїми грошима, але, здається, ця книга була за донат, тому це плюс. <laughs> Так от, про що ця книжка? Як я розумію, про дівчинку, яка продала свою душу дияволу, продала мороку свою душу, так пише в анотації, і отримала вічне життя. Але це і стало її прокляттям, і тепер її забувають всі люди, яких вона зустрічає. І тут якась буде у неї подорож через континенти, через країни. І вона шукає спосіб залишити слід у світі. І потім вона знайомиться з якимось хлопцем, десь там в книгарні, і йому вдається її запам'ятати. <laughs> Ось все, що я дізналася з анотації. Мені це нагадує фільм «Вік Адалін», який я не дивилась, але мені здається, там було щось схоже, там теж головна героїня не старішала. Я не знаю, чи цей фільм якось пов'язаний з цією книжкою, але якісь спільні вайби є. Мені здається, що має бути щось незвичайне і цікаве, і мені подобається це речення про подорожі століттями, континентами, історією і мистецтвом. Звучить дуже захопливо і як щось таке, що от не часто я читаю, можливо, щось на рівні з природою всіх речей Елізабет Гілберт, тому що це теж абсолютно непересічна книжка для мене. І я вже дуже-дуже хочу і цю почитати, тому думаю, що скоро за неї візьмусь, незважаючи на те, що вона доволі велика, мені здається, що вона має легко читатись, і я дуже сподіваюся, що мені сподобається. Наступна книжка – це вже абсолютно інший жанр, це хронометраж. Я так розумію, що це буде трилер, хорор. Я про нього теж розказувала в попередньому влозі, який вже є на каналі. Це була моя найбільш недавня покупка від видавництва Старого Лева.
І тут історія має бути про акторку, у якої щось не складається в кар'єрі, і вона приймає пропозицію поїхати зніматися у якомусь новому горор-фільмі в лісі десь, в глушині, в якомусь дуже кріповій місцевості. І там починає відбуватися щось дивне, вона розуміє, що їй щось не договорюють, і щось там, не знаю, буде, напевно, дуже страшне. Але на осінь, мені здається, це ідеально. Мені ще подобається, що ця книжка, вона така яскрава, зелена. Тут здається, що дія відбувається в Ірландії. Зараз ми це перевіримо. Так, для цього вона їде в Ірландію у віддалене місце серед густого ялинового лісу. Звучить дуже цікаво. Сподіваюсь, мені буде не дуже страшно і я зможу спати вночі. Але чула гарні відгуки про неї. Подивимось, чи це правда, чи ні. Думаю, що от буквально вже після Цирцеї буду читати це, тому що якраз осінь – ідеальна пора для таких книжок. Наступне, що у мене тут лежить, це Локвуд і Ко. Про нього розказувала теж, здається, в одному з попередніх влогів. Я дуже довго намагалася виловити цю книжку в бібліотеці. Там були всі, крім цієї, завжди. <laughs> Повна колекція Локвуда, і лише першої частини не було. А з другої частини я не збиралась починати читати, <laughs> що логічно. Мені дуже багато радила цю книжку моя подруга, і вона якраз сказала, що це ідеально на осінь, це дуже вайбово і таке легке читання, щось схоже на Гаррі Поттера. Але я все-таки думаю, що не настільки буде якось драматично і не настільки це культова книжка, як Гаррі Поттер. Але все одно, мені здається, Локвуд – це доволі відома серія, і багато людей його люблять і радять. Як я зрозуміла з анотації, тут буде щось про привидів і про агенцію, яка має з цими привидами боротися, має якось їх ловити, щось має з цими привидами робити. І тут буде головний герой Ентоні Локвуд, а також його вірний помічник Книголюб. І ще якась у них є колега, і от вони всі разом мають боротися з привидами. Я вже дуже excited почитати, вона зовсім невелика. І тут ще написано дуже короткий відгук, який багато каже про автора цієї книжки. Страуд – геній. Дуже цікаво подивитися і переконатися, чи це правда так. Теж уже дуже хочу читати. Мені здається, якраз після трилера-хорора це буде те, що треба, щоб перепочити, щоб перезарядитись і отримати гарні, приємні емоції. І, як то кажуть, last but not least, це четверта частина Гаррі Поттера, яка у мене лежить ще з минулої зими. І коли ж його дочитати, як не зараз, я прочитала десь чверть, напевно, і щось вже не було настрою у мене читати, вже почалась весна, і якось вже було не до Гаррі Поттера, якісь інші книжки я почала читати, але він лежить, чекає мене, і я обов'язково до нього повернусь. Четверта частина – це взагалі моя найулюбленіша і книжка, і фільм. Чи це тому, що там грає Роберт Паттінсон?
Можливо. Дуже подобається видання від А-ба-ба-га-ламаги. Я все ще хочу зібрати всі. Зараз у мене є 4, виходить. Читати Гаррі Поттера для мене це як повертатися до старих добрих друзів, як повертатися в якусь свою комфортну зону, де тобі завжди добре, затишно і неймовірно цікаво, і де ти співпереживаєш героям, переживаєш за них. Що тут казати? Ви самі все знаєте, Гаррі Поттер – це на всі випадки життя. Думаю, що я маю відчути якийсь імпульс, я маю відчути якийсь запит всередині себе і обов'язково її дочитаю. Просто радію, що у мене є можливість його перечитати в дорослому віці і так само насолодитися цими книжками, як і в дитинстві. Єдина відмінність – це те, що я читаю зараз українською, а в дитинстві, на жаль, читала російською. Тому певним чином це новий досвід для мене, за який я дуже вдячна А-ба-ба-га-ламазі. Взагалі, буду вдячна все життя. Постукала трохи каблучками. <laughs> Сподіваюсь, вас це не відволікало. І сподіваюсь, це не було дуже гучно. На цьому у мене все. Вирушаю працювати над тим, щоб прочитати всі ці книжки цієї осені. В принципі, я думаю, що мені вдасться, тому що я вже з нетерпінням чекаю, як прочитаю кожну з них. Є у мене таке передчуття, що вони мені сподобаються. Як мінімум, вони зроблять мої осінні вечори цікавішими, приємнішими, яскравішими. Якщо ви читали ці книжки або якусь з цих книжок, обов'язково пишіть в коментарях. Як завжди, буде дуже цікаво з вами їх обговорити. Розкажіть, можливо, яка з цих книжок вам найбільше сподобалась, якщо ви читали декілька, і яку ви мені найбільше радили би прочитати. Хоча, в принципі, я вже знаю, в якому порядку я їх буду читати, але якщо ви мені скажете, що ось ця книжка варта уваги прямо тут і зараз, бо вона неймовірно цікава, можливо, я зміню свій курс і прислухаюсь до ваших коментарів. А поки що прощаюсь з вами до наступних зустрічей. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайку і, звичайно ж, підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні. Побачимось дуже скоро. Па-па!